Інженерна дошка – це є сучасний вид паркетного покриття. У нас представлений широкий вибір інженерної дошки в різних відтінках. Інженерна дошка буває на фанері двохшарова або трьохшарова. За рахунок своєї конструкції вона легко переносить перепади вологості і температури. Ідеально вкладається на підлоги з підігрівом. Інженерна дошка відрізняється не тільки технічними характеристиками, а і візуально. Вона може відрізнятися шириною планки, наявністю або відсутністю сучка, і так само має дуже великий вибір відтінків і кольорів. І вплоть до того, що ми можемо покривати інженерну дошку за вашим бажанням у будь-який колір. На відміну паркетної дошки, інженерна дошка має з'єднання шип-паз і вкладається безпосередньо на стяжку на професійний клей. Покриття і обробка інженерної дошки – це є індивідуальна робота, тому замовлення на неї бажано робити заздалегідь. І якщо вам не потрібна дошка вже, ви можете зберігати в нас її на складі, а в межах міста доставка нашої дошки безкоштовна. А також ми пропонуємо монтаж інженерної дошки під ключ за допомогою нашої професійної бригади. Наживо ознайомитися з якістю і відтінками нашої інженерної дошки ви можете в наших салонах «Світ паркету».